Милість моя нехай тебе потішить. Утішання полегшує скорботу і лихо. Воно також додає сили і надії. Найкраще джерело цих благословень – моя безперестанна милість, яка ніколи тебе не полишить. Хай би що сталося у твоєму житті, ця милість тебе втішить і підбадьорить. Утім, ти маєш докласти зусилля і звернутися до мене по допомогу. Для тебе я завжди доступний і дуже тішуся, коли даю тобі все, у чому ти маєш потребу. Я розумію тебе і твої обставини цілковито. Моє розуміння твоєї ситуації значно краще, ніж твоє власне розуміння. Тому остерігайся самозаглиблення і намагань щось осягнути, зазираючи всередину себе і залишаючи мене поза дужками. Коли усвідомиш, що вчинила так, звернися до мене з короткою молитвою. Допоможи мені, Ісусе! Пам'ятай, що я найголовніша частина у рівнянні твого життя. Трохи відпочинь зі мною, дозволивши моїй милостивій присутності тебе втішити. У світі ти страждатимеш, та бадьорися, я бо подолав світ.